Для своєї команди м'яч зберегти. Да, так що удари з далекої відстані — це в нас сьогодні гарна можливість для обох команд. Ще удар здалека і залітає м'яч у ворота. Ось так, буквально за дві хвилини Норсен Атлетік перевертає все. Міг для своєї команди м'яч зберегти. Да, так що удари з далекої відстані — це в нас сьогодні гарна можливість.
Зігрує Савійсько. Савійсько праворуч на партнера. Там підключення правим флангом. Захарченко, Возний. Стіночка обіграна. Захарченко, момент. Захарченко прокидає. Хоботнєв вибиває в цьому епізоді. Підбирання знову за Захарченко. Момент Сапоненко! один нуль. Юрій Сапоненко зараз забиває. І м'яч в сітці. Чудово розігрує Савійсько. Савійсько праворуч на партнера. Там підключення правим флангом. Захарченко, Возний. Стіночка обіграна. Захарченко, момент. Захарченко прокидає. Хоботнєв.
Зміна проти Хелс Груп. Матч вищої ліги, Даймонд Ліги. І зараз помиляється воротар, порожні ворота, чи залітає м'яч у ворота, залітає! три три! Помилка зараз в виконанні Сінгаєвського Артема. Була ця нервозність у нього в його діях. Зміна проти Хелс Груп. Матч вищої ліги, Даймонд Ліги. Ну і в нас основний час вже завершено. Подивимось, скільки додав головний арбітр зустрічі. Три хвилини. Розвертається зараз Васюхін, не вдається йому з м'ячем розвернутися направо. Передача Сухін. Б'є з лівої, чудовий удар під поперечину, м'яч залітає в ворота. Ну і в нас основний час вже завершено. Подивимось, скільки додав головний арбітр зустрічі. Три хвилини. Розвертається зараз Васюхін, не вдається йому з м'ячем розвернути.